Що в тринадцять років ти відчув свою бісексуальність.
Угу.
Це тоді і було перше твоє кохання?
Ну, напевно, що так.
Це був хлопець, я правильно розумію? Так?
Ну, звичайно, ти ж, ти, ти ж про цю тему казав.
Так. І ти хоча б там анонімно зізнався?
Перше кохання хлопець не було. Перше кохання у мене був, був не було відбою від дівчат. А потім от тринадцять років, про те, що ти запитав, да, був, це був перший епізод.
Так. Так. Ти анонімно якось зізнався людині?
Ну, звичайно, ми ж спілкувалися.
Прям, ну, він знав, що це ти?
В соцмережах.
Він знав, що це ти?
В плані, я що ти маєш на увазі? Мені ж тринадцять років було.
Тобто, ну, ти прям сказав хлопцю, що він тобі подобається.
Ну. Ну так.
Яка реакція була?
Це якось на, на, на подкорці розумілося, що от ми зараз про це тут спілкуємось.
Ага. Ну, тобто він також був бісексуалом.
Ну, це так само, як якийсь радар, поняв? Ну, типу, я можу йти по вулиці, я знаю, хто є хто. Мені не треба питати про це. Я знаю, хто на вулиці гей, хто бісексуал, а хто гетеро. Мені не треба це нічого запитати.
Ого. Ти це відчуваєш?
Абсолютно, це просто зрозуміло, да.
Емпатично?
Емпатично зрозуміло.
Ого.
Я ніколи не помилявся.
Так, добре, але е, ці стосунки вони були?
Ні, стосунків не було.
Це не взаємне було кохання?
Ми поспілку... Ми поспілкувалися і, і все.
І ти розлюбив?
Він був щось старший на три, здається, роки, чи чотири роки, щось таке.
Ага.
Ми поспілкувалися і все. До, до зустрічі не дійшло, бо я злякався, що як це, і куди йти, в кіно.
А, стоп, так ти познайомився просто з чуваком в соцмережах, ВКонтакті?
Да, ВКонтакті, да. Угу, угу.
А, я думав, що це було закоханість ось так фізичну людину.
Ні-ні, ти мені сказав перше. От це перше.
Ага.